Це звичайні алюмінієві банки, але глянь, що з них можна зробити. Сьогодні покажу, як зробити простий, але дуже ефективний спиртовий пальник для виживання. Легкий, невеликий і працює навіть у складних умовах. Я часто гуляю лісом із Ремом і, чесно, постійно натрапляю на сміття. Підійшов до потічка, а там дві кинуті банки. Вирішив забрати і переробити на щось корисне. Беру з собою, дамо їм друге життя. Починаю з найпростішого. Дві банки, мультитул і поїхали. Щоб рівно зрізати краї, намічаю лінію червоною стрічкою. Так набагато зручніше. Перший надріз роблю мультитулом, а ножицями вирівнюю край. Те саме роблю з другою банкою. Тепер треба, щоб одна частина щільно зайшла в іншу. Трішки підгинаю метал, і все тримається чудово. Усередину кладу металеву губку. Вона працює як фітиль і тримає полум'я рівним. Далі роблю отвори по колу. Це форсунки. Вони задають характер вогню. Заливаю спирт. Даю пальнику трохи прогрітися. І він починає працювати. Коли метал нагріється, полум'я виходить по колу. Навіть вітер його не бере. І це дуже важливо, коли ти десь на природі. А якщо покласти зверху монетку, пальник працює майже як газова конфорка. Гаситься він просто, видихнув і все, а запалюється знову дуже швидко. Потужності вистачає, щоб підігріти їжу, зробити чай або розтопити матеріал для наступного лайфхака.
Ось такий простий, надійний і зроблений власноруч пальник. Друге життя для сміття і корисна річ для виживання. Друже, якщо тобі сподобалось, підтримай канал і не пропусти наступні навички виживання. Далі буде.